Вітаю всіх! І так, колода Фенікса. Для тих, кому треба дивитись там певні відео такі. Мене цікавлять що? Бойові дії, так? Обстріли буду дивитись поступово, тут же все залежить від результату кожного обстрілу. Це все в мене інше. Бойові дії мене цікавлять. Давайте так, подивимось. Бойові дії до кінця року. Яка тенденція? Бойові дії в Україні до кінця року. Яка тенденція? Колодою Фенікс. Багато хто про що каже. Це все таке. Бойові дії до кінця року. Яка тенденція? Небезпека. Активність. Ось вона, війна сама. Шістка мечів, рух. Влада наша. Кінцевий результат. Робота над цим іде, вежа, руйнування. Знаєте, втрати, руйнування, це все вони приносять. Закохані домовленості пішли по ним. Також ідуть домовленості. Майте на увазі, пішли процеси запущені серйозні. Як ці домовленості, вони час. Минулий розклад там був час. Оракулом був час на це потрібен більше, тому що не виходить. Кожен хоче отримати своє тепер. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зменшення інтенсивності бойових дій. Сила. Відповідь так. Зменшення інтенсивності. Відповідь так. Зміна. Трансформація. На новий рівень. П'ятірка жезлів. Так. Ну, якісь зміни будуть, любі мої. Так, будуть. Розчарувань багато несе. Розмови йдуть. Ось тут з мечів ця розмова, я б сказала, це Трамп може якусь розмову почати. Іде сила. Сила, скоріш за все, тут від Америки йде більше. Давайте тепер подивимось. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде, ну, зупинка бойових дій по лінії фронту. Буде, ну покажи мені. Колісниця, любі мої. Вони до цього йдуть, не йдуть, але це тріумф, перемога. У цьому питанні влада. Ніхрена собі старші аркани пішли. Король кубків. Зеленський цього хоче, не повірите. Ви не повірите, Зеленський до цього йде. Він хоче це. Зупинку по лінії фронту, бо піздець буде. Розчарування, звісно, не без цього. Ось вам шістка жезлів, карта перемоги в лапках, звісно. Перемоги, результату. Трамп.
М, Праця над цим серйозна. Питанням, ну, звісно, що хтось в ролі жертви. Україна, Верховна Жриця. Майте на увазі, це все має свій час. А тепер увага! Хто дуже уважний, пам'ятає, що Трамп сказанув: "Я дам вам час повоювати". Ось воно. Його небагато цього часу. Небагато. Мгм. Ось вам трійка кубків пішла. Дьявол, звісно, не без цього, не без цього гімна. Це кордони наші. Імпера Україна. Вирішення питань цих всіх. Ось вам і відповідь. Майте на увазі, що це все продумано, це все хід іде зараз, і зменшення накалу буде. Мені навіть колеги робили розклади щодо Харкова, наприклад, я питала, бо в мене багато емоцій. Я роблю дуже рідко Харків, як ви бачите. Бо, на жаль, воно, блін, співпадає, але рідко і не може накладати стільки емоцій. І тут е, мене здивували деякі розклади. Насправді. Тому майте на увазі, ми йдемо. Не, не, ви не побачите явних нічого. Є поверховна жриця, це таємні розмови, які йдуть, які нас не стосуються. Зеленський має право вибору, право дій. Він не віддає добровільно, душать. А тепер Трамп дивиться, хто втримається. Якщо зараз Україна втримається, Трамп, звісно, бистренько включиться. Туз мечів. Оце його хід. Ці томагавки, вони грають свою роль, я ж вам казала, вони грають роль. Тому <laughs> майте на увазі, все серйозно.